Добрий день, розглянемо ще такий сорт мармелада. Минулого року посадила, теж пізно. Я бугри пізно висаджувала, це десь був кінець жовтня, листопад, може трохи далі. Ось такі є більші, є менші, але з усіх сортів це найпотужніший сорт, який прийнявся і почав рости. Вуса дає багато, ось такі от зав'язі є, вуса йдуть, кущики такі потужні, є менші, але є от такі потужні, такі от листочки. Це при тому, що я нічим не підживляла, бо вони то мороз, то накриті були, то розкриті. О, дивіться, от скільки. Ще як так, то ще ягід нема, то вони тільки зав'язуються. Тут цвітуть, в'яжуться. Ось такі квіточки. Будемо бачити, яка мармелада вродить. Колись я смакувала мармеладу. Вкусна, да. Угу. Буду мати свою, покушаю. Ось така.